Жителі одного з будинків на масиві Таращанський звернулися до міського голови зі скаргою. В під'їзд та до квартир верхніх поверхів регулярно затікає вода із даху, хоча ЖЕК, який, до речі, знаходиться в цьому ж таки будинку, зробив ремонт покрівлі. Сергій Пахольчук, заступник міського голови, знав про дану ситуацію і давав доручення керівництву ЖЕКу усувати недоліки попередніх ремонтів, які відбувалися в жовтні, про що комунальники благополучно відзвітувалися.
На бумажной основе был, был рубероид.
На бума... Да, рубероид был на бумажной основе, который дождь промокал.
То есть его положили в жовтні місяці.
В жовтні месяце.
В жовтні місяці положили кусок, там около ста двадцати одного квадрата, по-моему,
Да, да.
Ну, да, десь, де, ну,
было. Положили, и на том же месте все протекало.
И на том месте протекало бы, там ямы, там нет основы бетонной, там просто вот на голову этот бетон положено.
Мгм.
Нету никакой ни стяжки, ничего.
Тобто пройшов, пройшов місяць,
Так.
да, вон, все так само
знову все тече,
Вот, вот, вот
текло, все
текло.
это, вот это вот и было.
снова вони кусочничають, і вот,
Это уже после ремонта было, как они положили б- бумажный рубероид.
А, бумажный рубероид
После.
да, і оце такі,
положили, и потом вы пришли ко мне на прием громадян, и это все творится у нас с две тысячи десятого, дві тисячі десятого одинадцятого року.
Да, да, да. Десятый, одиннадцатый год. Вот двести четвёртая квартира, вот эта двести четвёртая, у них есть акты, что там даже они отписки давали, номер, протоколы, у них там пять или шесть штук, что отписки,
да,
У мене теж багато документів.
отписки. Да.
Що вийшло із ремонтних робіт, видно на цих кадрах.
Смотрите, оно капает. И вот это сделан ремонт. Сейчас.
Це новітня система водовідведення, я так розумію, да?
Да, да, да. Да.
Да.
От ми дивились, як кажуть, було двадцять шість рул-, рулонів рубероїду.
Так.
Це десь близько хватає на двісті сорок п'ять квадратів.
Так.
Это только вот, вот эти две
На двісті сорок п'ять квадратів.
Угу.
половинки было сделано.
Технічна документація, яка була надана, було написано: зробили поточний ремонт над квартирою двісті двісті один, двісті сорок п'ять квадратів.
да.
Угу.
На ці двісті сорок п'ять квадратів було, е, використано чотириста двадцять один квадратний метр рубероїду, якого немає.
Угу.
В результаті виїзду на місце міським головою було прийнято рішення усунути від виконання своїх обов'язків начальника ЖЕКа та провести перевірки всіх подібних робіт, які виконували ця житлово-експлуатаційна контора.
Звільняєш начальника ЖЕКа від займаної посади і перевірку по всім таким роботам за весь рік.